Всім привіт, з вами Шампунь, і в цьому відео я вам покажу топ 5 самих дивних сідів в майнкрафті. Здавалось би, самий звичайний сід в майнкрафті. Я тут можу бігати, ходити, навіть літати, тому що я в креативі. Але потрібно подивитись наверх, і ви все зрозумієте. Це дерево, яке чомусь літає у воздусі. Ось я не знаю, як це пояснити, що це таке, але це дивно. Ось представте, ви сама звичайна людина, яка грає в майнкрафт. Ходите, ходите і бачите ось це. Ви б налякалися, якщо б побачили таке у виживанні. Напишіть в коментарях. Цей сід ви зараз бачите в себе на екрані. Скажіть, ви любите села в майнкрафті, в реальному житті? Цей сід, який ми тільки що бачили, був, так скажемо, дивним, але це, який ви зараз побачите, я не знаю, як коментувати. Це саме звичайне село, яке взагалі може бути у майнкрафті, але цей дім мене чуть-чуть лякає, якщо чесно. Генерація сел на горах в майнкрафті часто може зависати, але ось це, я навіть не знаю, от хто це робив. Як житель з цього будинку має вибратися? А як з цього будинку? Хоча, стоп. Да, якщо житель захоче вибратися, йому прийдеться падати. Ось так це село виглядає з сусідньої гори, і ці два будинка тут явно виділяються. Цей житель, напевно, теж дивиться на це зі сторони і каже, що я тут забув. Сід цього села ви бачите в себе зараз на екрані. Я в пустелі, але те, що ви побачите, вас дуже шокує. Прямо під цією горою знаходиться те, що дуже рідкісне в майнкрафті. Таке зазвичай спавниться в шахтах, але воно чомусь заспавнилося в повітрі. Ну ось воно навіть ніяк не закопане, воно просто ось в повітрі. Тут пісок в повітрі, ще щось в повітрі, але те, що ось ця штука у повітрі, це дійсно дивно. Крім цього, тут є село, навпроти якого інше село. Тобто тут два рідкісних явища. Ця штука та те, що два села дуже близько одне до одного. Правда, ця штука набагато рідкісніша, та ще й у повітрі. Якщо б я таке зустрів у виживанні, я б зразу подумав, що тут є Херобрін. Ну а сід цього світу ви зараз бачите в себе на екрані. Що ви знаєте про затонувші кораблі в майнкрафті? Те, що там є хороші ресурси, чи те, що вони під водою? Ну, вони ж якби затонувші, але коли ви побачите ось це, ви більше так не будете думати.
Так, це затонувший корабль, який не затонувший. Це баг Майнкрафту, так можна це теж назвати, адже у Майнкрафті таке не повинно спавнитися на суші. Цей корабль, як ви бачите, зламаний. Ну, всі затонувші кораблі зламані, але цей не затонувший. Тут є ось такі ресурси. Ресурси тут не дуже цінні, як я бачу. Сюди можна ось так залізти. Ну і в основному це простий баг Майнкрафту, але таке не повинно спавнитися. Тут навпроти цього корабля дуже гарна гора, така висока, масштабна. Ну і я пропоную переноситись на наступний сід. Якщо ви хоча б колись гуляли по зимньому біомі, ви знаєте, що тут дуже гарно і також тут є іглу. І ззаді мене воно якраз є. Також я думаю, що ви колись заходили в іглу. І ви всі прекрасно знаєте, що якщо зламати один із ковриків, то тут буде секретний люк. Але із-за того, що це іглу згенерувалося на горі, то цей секретний люк видно. Для тих, хто не грає в майнкрафт, це здасться нібито якби просто дивним. Але ті, хто хоча б раз грали в майнкрафт і знаходили таке іглу, знають, що це дуже рідкісний баг. До речі, давайте подивимося, куди цей тунель веде. І так, це лабораторія. Але це не настільки важливо, як саме генерування іглу. Ну і на цьому я пропоную закінчувати відео. Ви побачили 5 дивних сідів, які вам сподобалися, які ні, напишіть в коментарях. Ну і з вами був я, Шампунь. Всім удачі, всім пока-пока!